Контактний номер. Ну а тепер перше питання. І телефон наш чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. А, увага, питання і відразу, якщо знаєте відповідь, дзвоніть. Чи правда, що антипасті їдять замість пасти макарони? М? Зрозуміли? Чи правда, що антипасті а, <clears throat> а, їдять іншу пасту? Є дзвінок. Доброго ранку. Алло. І, до речі, я вам скажу так, що е, мережа цієї ресторації е, е, в декількох містах. Якщо ви не в тому місці, де е, зараз розташовується ця ресторація, е, ці наші партнери зможуть оплатити переїзд і е, з того міста, там, де ви перебуваєте, в те місце, де є ця ресторація, і, власне, вам влаштувати справжню романтичну зустріч з тією людиною, яку ви любите. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, е, є альтернатива антипасті. Доброго ранку. Хто ви, назвіться, звідкіля?
Е, звати мене Володимир, я з Обухова.
Е, звідкіля?
З Обухова.
Обухов. А, Київщина.
Так.
Антипаста, що це для вас?
Ну, вони не їдять макарон.
Просто не їдять макарони.
Да.
Ну і відповідь яка?
Ні.
Ні. Макарони чи не макарони?
Не макарони.
Не макарони. Це певна закуска, я вас вітаю, ви отримуєте, а, власне, ось це запрошення. Де, де, що, ура!
Ура!
<laughs> Ви отримуєте романтичну зустріч від мережі цієї ресторації у вашому місті. Якщо немає, а в Обухові немає, тому вони, власне, наші партнери, оплатять вам романтичну зустріч, переїзд в те місце, а це в Києві. Ви зможете, звісно, провести цей прекрасний час. Наступне питання. А, у нас є а, питання ось таке. Чого немає у піці Маргарита? Маргарита, знаєте, піцу любите. Хто любить піцу, будь ласка, дзвоніть. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. А, це найпопулярніша, як мені підказують, італійська піца а, Маргарита. А, я можу сказати, що... Алло, є?
Так, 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 так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звуть?
Микола Миколайович.
Микола Миколайович, ви звідкіля?
Я з Києва.
З Києва. Вам <laughs> їхати нікуди не треба. В Києві, власне, розташовується ця мережа, мережа ресторації, яку ви зараз бачите. Ви отримуєте сертифікат в разі, е, якщо ви дасте вірну відповідь.
Зрозумів.
Отже, А, ваша відповідь, чого немає в піці моцарела?
Моцарелла, е, м, так як вам правильно сказати, по, е, тому що вона гірковата.
Ні, не тільки гіркувати. Там лише, я вам скажу точно, там лише моцарела, базилік та помідор, крім основи, звісно, і а, інші продукти, але одного немає. Якого? Моцарела, сир. Ну, чого немає там?
М, Ой, як вам правильно, мар, ма- е, маргарин.
Маргарину немає! І ковбаси немає, ковбаси. Ну, ну, давайте, давайте.
М, Ну, скажіть мені, будь ласка, ой, я вже розчарувався, зараз, зараз, зараз відповіді.
Дивіться на мене.
М'ясо.
Да, точно.
М'ясо.
<laughs>
<laughs> Спасибо вам. Спасибо.
Вірна відповідь. Микола Миколайович, ну що ж, я думаю, що ви гарно зможете провести час в мережі цієї ресторації у Києві.
Я вас слухаю. Спасибі вам.
Далеко їхати не треба. Якщо на наступне питання дасть вірну відповідь глядач з іншого міста, то мережа цієї ресторації і наші партнери зможуть оплатити вам переїзд до того чи іншого міста, там, де розташовується мережа цієї ресторації. Наступне питання. Що з цього списка не є сиром? Грапа, маскарпоне, рікотто. чотири дев'ять чотири, одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Вам просто треба обрати вірну відповідь. Грапа, маскарпоне і рікота. Що з цього списку не є сиром? Дзвінок є? Доброго ранку.
Доброе утро.
А, хто ви?
Женя.
Женя. Я Руслан.
З Білої церкви.
Звідки ви?
Біла церква.
Біла Церква. Зможете приїхати в Київ? Вам оплатять наші партнери з цієї ресторації на романтичну зустріч в разі, якщо ви дасте вірну відповідь, що з цього списку немає, не є сиром.
Конечно.
Грапа, маскарпоне чи рікотта. Це такий сир називається рікотта.
Чи рикота?
Кого? Невірна відповідь.
Рикота.
Невірна відповідь. Біла Церква, вам вітання. Наступний дзвінок чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Я повторюю, що якщо ви з іншого міста, наші партнери з цієї ресторації зможуть, о, зможуть оплатити переїзд на романтичну зустріч з тією людиною, з якою ви хочете просто провести гарний час. Що з цього списку не є сиром? Грапа, маскарпоне чи рікота. Рікота, я нагадаю, що це певний сир. Ну, він так нагадує творіг, іншими словами. А, доброго ранку.
Доброго ранку, Орест Коломия.
Хто-хто?
Орест Коломия, Івано-Франківська область.
Коломия, Івано-Франківщина. О, я нещодавно там був. Як у вас гарно. А, Оресте, отже, ваша відповідь. Грапа, маскарпоне чи рікота?
Підказують, підказують, що грапа має бути.
Грапа. Орест, Орест.
Так, так.
А, любите піцу?
Ну, звичайно.
Яку саме?
О, там де більше м'яса, звичайно ж.
З м'ясом, так? А грапа, розкажіть, будь ласка, що це таке?
Ось, алкоголю взагалі не п'ю, але воно щось таке алко- алкоголічне.
<laughs> Це горілка.
Ну, я ж кажу, щось таке і, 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 італійське алкоголічне, так.
Маленька обезьянка. <laughs> Да. Ну що ж, Оресте, я вас вітаю. Ось наші партнери зможуть оплатити зустріч романтичну з тією людиною, з якою ви хочете провести в мережі ресторацій. Ось цей сертифікат ми вам даруємо. Дякую, що були з нами. Ось такий невеличкий конкурс ми провели. Ну і о, зараз у нас... Алло? А, так, у нас... Так, у нас має ще одна зустріч бути зіркова. А знаєте хто? Це Сергій Писаренко. Сережа, ти где? Сережа, піднімайся! Каву, поки він піднімається, каву, яка має такий аромат, можна назвати аромоксамитовою. Я вам скажу так, Сергій Писаренко – це... А... Доброго, доброго ранку. Чемпіон.